Готові прийти на допомогу і вдень, і вночі. Їхня професія складна та вимагає не лише досконалого володіння науковими знаннями, але й передбачає емоційну стійкість, зваженість та водночас доброту та любов до людей. 27 липня своє професійне свято відзначають медичні працівники. Про щоденні турботи, виклики і завдання людей в білих халатах в сюжеті Балінформкомпанії.
160 на 100.
Будемо лічитися, що зробиш. Спасибо, нас все время виручають.
Це сімейний лікар та завідувач Білинської амбулаторії Олексій Швець. Медицині присвятив близько 30 років власного життя. В селище Білине приїхав одразу після закінчення інституту за направленням. Тут створив сім'ю та мешкає дотепер. Своєю долею задоволений та жодного разу не пожалкував, що колись обрав медицину.
Дякую своїй матері, тому що натхнення і рішення приймала вона. Я закінчив Уманське медичне училище і після армії я поступив у 87 році в Одеський медичний інститут. Да, в цьому році 30 років. На цій посаді в Білино я вже 28 років.
Допомагати людям вважає найпочеснішою справою. Та й до самого селища дуже звик, називає Білине місцем мрії, бо тут затишно, зручно та сучасно. Олексій Леонідович зазначає, працювати в таких умовах одне задоволення. Робити свою справу добре можуть і завдяки роками напрацьованому досвіду та злагодженому і професійному колективу. Дякують за якісну медичну допомогу лікарям та медсестрам і місцеві жителі.
Звертаюся я обично за понижене давлення, там повишене. Всі є, тут аналіз крові я часто здаю, бо в мене гормональні теж там трошки нарушено. Доктор у нас давно працює, він вже нас як ріднесенький.
В будь-якій професії, якщо професіонал, ти должен аналізувати всю ту ситуацію, мені кажеться, навіть і наперед про це знати. Я вже по камері бачу, як люди заходять. Воно видно, як заходять. У мене вже навіть є питання, що вони ще мені не задають питання, я вже знаю, задаю їм питання. Відповідно, зрозуміло, що від цих всіх приймаються відповідні рішення.
За свою 30-річну кар'єру довелося бачити різне. Лікар ділиться, найважливіше завжди залишатися з холодним розумом та вміти оперативно ухвалювати необхідні лікарські рішення, а особливо, коли справа стосується дітей. Згадує, кілька разів вдавалося робити неможливе – виривати дитя з обіймів смерті.
Два випадки було таких, що коли батьки рано встають, дитина не жива, і бистренько це в машину, і не пам'ятаєш навіть, чи ти одівся, чи не одівся. Прилітаєш, скоріше всього, чим приїжджаєш в реанімаційне відділення Балти, і коли дитина це осталася жива, це дівчинка у нас сьогодні, вона вже доросла.
І коли назад їдеш, то вже тільки ж потім подивився, в чому, як і що це було. Аналізуєш ту ситуацію, яка це була. Ми її реанімірували повністю від моєї калітки і до п'ятого етажа.
Амбулаторія обслуговує близько 2000 населення Білинського старостинського округу. За допомогою звертаються люди із сусідніх громад. Кілька років тому медзаклад капітально відремонтували та оснастили всім необхідним. Наразі тут функціонує сучасна лабораторія, працює стоматологічний кабінет, проводяться профілактичні огляди та надається медична і діагностична допомога.
Апарат наш виконує 40 аналізів за годину. Виконує він 19 параметрів. Він є тільки в Балтському центрі амбулаторії загальної практики сімейної медицини і у нас в амбулаторії.
Надаються всі послуги відповідно до нашого 504 наказу. Це і загальний аналіз крові, це мочі, це сахар крові, сахар мочі, холестерин. У нас це все швидко робиться, тому що на тому обладнанні, що нам опять же дали, яке коштує теж не дуже маленьких коштів. З забором це буде виконуватися він 5-7 хвилин.
Нашу цікаву розмову довелося призупинити. Лікар разом з медсестрою Мар'яною змушені були поспішати на виклик. Цього разу мали відвідати односельчанку 88-річну Ніну Яківну. Жінка завжди з нетерпінням чекає свого любого лікаря. Каже, його підтримка та слушна порада завжди стають в нагоді. Переймають життєву мудрість від пані Ніни і самі медики. Розповідають, запорука гарного здоров'я та довголіття – це позитивний настрій, доброта та оптимізм, яких у їхньої пацієнтки вдосталь.
Где-то играет, играет гармошка, где-то вздыхают, вздыхают басы. Я б давно вже вмерла, щоб не вони. От ішла сюди, зарядку робила, подув вітер у рукав, стало тут боліти. Прийшов наш врач, виписав мені пилюльки і все, через 10 днів я здорова. Мар'яна теж, я її сильно люблю, вона така добра, завжди слухає. А врач то аж до небесів завжди йому привіт передаю.
В день професійного свята приймати найщиріші привітання від своїх пацієнтів особливо приємно, кажуть медики. Втім, найбільшою винагородою за свою роботу вважають швидке одужання та гарне самопочуття людей.
А вітаємо, щоб були здорові вони і ми коло них, і щоб було в роботі гарно, щоб все, що вони там задумають, може, там ще якийсь кабінет додавлять, щоб серце провіряли, щоб МРТ, чи там ще, щоб ми не їздили ще десь далі.
Хочу привітати всіх колег, побажати здоров'я, щоб не було запущених пацієнтів, щоб звертались до нас тільки з профілактичною метою, за якимось там советами, консультаціями, щоб не було важких случаїв, скорішої перемоги і миру в країні.
Приєднуються до привітань з нагоди Дня медичного працівника і Балінформкомпанія. Нехай ваш професіоналізм і прагнення до нових знань та сучасних технологій дають більше можливостей дарувати бадьорість та довгі літа життя усім людям. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.